4 години та 38 хвилин. Саме стільки я проводжу часу у своєму телефоні, читаючи новини.
Ого, Надюш, себе треба берегти. Я коли декілька хвилин читаю новини, пульс починає стрибати, серце вискакує з грудей, а про тиск я взагалі мовчу.
В мене цього немає. Спонсор показу – торговельна марка Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Українці – герої.
Багато людей залишилися без роботи через війну, але вони, незважаючи ні на що, знаходять варіанти, як допомогти нашій армії.
Деякі люди перекваліфікувалися і змінили професії заради того, аби наблизити нас до перемоги. Юристи роблять сітки, коміки шиють плитоноски, танцівниці роблять зручне взуття для наших захисників.
Ми – країна героїв. І саме про нових героїв наш наступний сюжет.
Діти, які продають черешню, аби зібрати на байрактар, грають на музичних інструментах і у шашки, аби відправити кошти на підтримку Збройних сил, і навіть готові виставити на благодійний аукціон власні іграшки, аби хлопцям на фронті підкинути грошенят.
То на армію, а на армію ж мені нічого не шкода. Треба допомагати нашій армії. І щоб закінчилась війна і перемогли ворога.
Жінки, які тікають від війни до Польщі, не видихають із полегшенням, а по півдня на холоді і вітрі стоять на кордоні міцною стіною, не пускаючи фури з російськими та білоруськими номерами, які попри санкції перевозять заборонені товари.
Уже 7 годин ми блокуємо польсько-білоруський кордон і плануємо стояти тут довше. Більше того, до нас їде підмога. Все це для того, щоб перервати логістичні зв'язки із Білоруссю і Росією відповідно.
Звичайні українці, яких війна змусила увімкнути фантазію і всю свою креативність направити на полегшення життя військових на фронті.
Це прилад для їзди автомобіля вночі без фар. Він дає змогу пересуватися автомобілю в повній темноті. Видимість до 30-40 метрів в повній темноті.
І, звичайно, волонтери, які дістають, сортують, пакують, доставляють нашим бійцям автомобілі, бронежилети, тактичне вбрання, взуття і навіть ріг єдинорога, якщо буде потрібно, які плетуть сітки і кікімори, готують тушонки, енергетичні батончики, борщі і домашні напівфабрикати, аби там, на передовій, наші хлопці і дівчата були захищені і нагодовані.
Вареників 1,5 мільйона, голубців до 50 кілограм. Пиріжків ми просто не рахуємо, тому що їх просто дуже багато.
А пельменю вийшло 3 мільйона.
Всі вони нові герої України, які з тилу намагаються хоч трохи полегшити життя наших захисників на фронті. Не відстають і зірки. Так комік Марк Куцевалов з Ліги сміху вирішив пройти пішки від Чорного моря до Говерли з благородною метою. Благодійний реаліті похід через всю країну заради збору коштів на три машини швидкої допомоги, що врятують ще більше життів і приблизять нас до перемоги. Шлях завдовжки у 850 кілометрів. В мене 18 днів. Кожен день по 50 кілометрів. 1 200 000 кроків. Збір 2 мільйони 850 тисяч гривень. На три машини швидкої допомоги. Сказано, зроблено. Марк вирушив у похід, спостерігати за якими донатити на карети швидкої могли всі охочі. І вже за кілька днів український Форрест Гамп зібрав перший мільйон, а потім ще один.
З вами Макро. І я вже біжу 906 день. Без зупинок, без повітря, без їжі та без сну. Всі рамки тільки у вашій голові, якщо ви це ще не усвідомили.
Комік зізнається, намагається хоч таким чудернацьким способом допомогти хлопцям на фронті наблизити українську перемогу. Нашим безстрашним бійцям, які ладні пожертвувати власним життям заради миру, присвячують свої пісні і українські музиканти.
Ми, українці, надзвичайно талановиті, і нам притаманна така питома українська риса, як навіть в складні часи знаходити натхнення. Я впевнений, що ще більше якісної, хорошої української музики буде з'являтися після перемоги.
Такого сплеску української музики не лише від знаних, а й від молодих і невідомих широкому загалу, зізнається учасник Ікс-фактора, репер Назар Хасан, не було ніколи. Якщо раніше артистам було важко пробитися на радіо через засилля там російськомовної музики, то нині за їхніми піснями вистоюється справжня черга.
В мене така, знаєш, позиція. Я все про всіх знаю. Я знаю, чим ви жили до квот. Знаєш, за його каденції. Знаєш? <laughs> Я знаю. І я ходив до вас. А тепер, коли ви в мене клянчите, то в мене вже тепер така позиція, знаєш, така, чекай, я поставлю декілька питань, кажу, а що, хлопці, українізувалися? Ні, ну що ти починаєш? Ну, може, ти ж розумієш теперішню ситуацію. Я кажу, я її тодішню розумів. Мені перестало бути стидно. Я перестав паритися тим, що хтось десь колись там щось не візьме, візьме. Бо ви зараз тепер нікуди не дінетеся, розумієш? Тому що зараз, тепер вже, що стосується, наприклад, якоїсь культури, Все вже. Ну, типу, ви вже хіба я не знаю, що ви ж зробите. От у вас же там є отой невеличкий, ота соломинка, за яку ви тягнетесь, це той ваш білий список отих москальських артистів, які типу підтримують Україну.
Нині Україна співає про байрактари, Чорнобаївку, конотопських відьом і, звичайно, про повернення мільйонів людей до рідних міст і українську лють.
Я вірю, що закінчиться війна і кожен отримає по заслузі за кожен свій злочин, великий чи малий.
Війна народила нових героїв не лише серед військових, музикантів, а й серед майстрів пера. Так відважна відповідь захисників острова Зміїний надихнула поетесу Олександру Смілянську на написання вірша, який нині знає кожен.
Кто-то, конечно, хороший, но он не готов сесть в автозак. А кому и Голгофа не плаха. Разница в принципах. В принципе, только пять слов.
Про неймовірну силу і мужність українців і в тилу, і на передовій знає весь світ. Так нещодавно звільнена з російського полону волонтерка Юлія Паєвська, парамедик із позивним Тайра, зізнається, отримала дзвінок підтримку від самого онука британської королеви принца Гаррі.
Я була вражена, це честь, звичайно, для мене. Він надзвичайно фантастичний, ну, людина просто, він такий щирий, от, він не вдає, що він такий, він таке і є.
В нашу перемогу вірить увесь світ. Впевнені в цьому і всі українці, бо з такими героями і на культурному фронті, і в кулінарно-волонтерському тилу, і, звісно, на передовій, по-іншому просто не може бути. Переможемо!
Це була неймовірна правда про українців.
До зустрічі, героїчний народе! Пам'ятайте, що перемога буде за Україною!
Побачимося!